Щороку двадцять другого січня вся Україна відзначає День Соборності держави. Поштовхом до заснування цієї традиції стало проголошення цього дня в далекому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на Софійському майдані в Києві акта злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що стало основоположною віхою українського державотворення.
Рівно сто п'ять років тому саме тут, на Софійській площі у Києві, були проголошені наступні рядки. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України. Це слова акту злуки, який об'єднав українські землі по обидва береги Дніпра у єдину державу. І з цієї нагоди сьогодні ми відзначаємо День Соборності України. Щороку, двадцять другого січня, ми завжди згадували про два ключові уроки тих часів, два дороговкази для всіх поколінь української нації. Щоб здобути власну державність, треба боротись. Щоб її вберегти, потрібно єднатись.
Сумщина разом зі всією Україною відзначає День Соборності. Із самого ранку двадцять другого січня в обласному центрі урочистості розпочались у сквері Тараса Шевченка з покладання квітів Великому Кобзарю, який заповідав українській нації єднатися заради перемоги над росіянами, які вже ніколи не будуть братами.
Це е, завжди було принципово важливим для свідомих українців святом. Особливо критично важливо зараз пам'ятати про цю дату в даний час, під час повномасштабної війни, коли ворог намагається роз'єднати українців, українців. Якраз принципово важливо згадувати про ті приводи, згадувати про попередні покоління, які об'єднались і які зробили Україну дійсно соборною і незалежною, і бути гідними тих попередніх поколінь, і зараз продовжувати боротьбу до остаточної перемоги, щоб Україна в її загально визнаних міжнародних кордонах дійсно цілісно об'єднана, існувала надалі і розвивалась.
Із соборністю в думці та Україною в серці мешканці Сумщини, як і кожен свідомий українець, знають та поважають історію і по сей день відстоюють свою національну гідність та право називатися єдиним народом.
День Соборності України – це дуже, можна сказати, велике свято, бо тисяч, сотнями-сотнями років наша Україна була під гнетом іноземців. Частина була поляки, частина Австрії, значна частина це була Росія. І дійсно народ, це була його сама заповідна мрія, щоб він став володарем на своїй землі, щоб не було ніяких ні окупантів, ніяких старших братів, ну і таке інше. І тому, коли дійсно Почав розвалюватися Радянський Союз, і патріоти нашої незалежної України провели оцю акцію «З'єднаємо Схід і Захід». То дійсно це була дуже гарна акція. Але чому вона була проведена в той час? Що дійсно зараз інколи, коли чуєш виступи там Путіна чи ще російських, вони вважають, що Україна стала незалежною тільки коли там вирішив Володимир Ілліч Ленін. Але вони погано знають історію, тому що після того, як цар відрікся від цього престолу, незалежність була створена Центральна Рада, і Україна в сімнадцятому році стала незалежною державою. Точно так же стала незалежною державою Білорусь, Прибалтійські країни, от, і на Кавказі. От. І дійсно для большевиків це було, ну, можна сказати, на той період, якщо поцікавитися промисловістю, то більше п'ятдесят відсотків промисловості, особливо тяжкої і оборонної, знаходилась на Україні. Тому дійсно для більшовиків втрата України це була, Ленін казав, без України незалежної Совєтської Росії не буде. Вот. Поэтому дійсно, що не дивлячись на опір, не дивлячись на те, що були герої, ми двадцять дев'ятого січня будемо відзначати День Героїв Крут, от, що все ж таки не вдалося тоді відстояти незалежність України. І дуже гарно, що зараз ми святкуємо це свято кожен рік. І тому наша, наші ветерани Сумської міської організації ветеранів, ми завжди приходимо на це свято. Для нас це дійсно дуже гарне свято.
Патріотично налаштовані сумчани певні, консолідація українців – запорука перемоги і становлення сильної нації та процвітаючої мирної України.
Україна стала цельною. Хоч зараз Росія нас розірвала, ну це я думаю, що тимчасово все вернеться на своє. А, а тоді, тоді це були різні країни, Австро-Угорщина, Російська імперія, це було дуже велике діло, дуже велике. Зараз я думаю, що все стане на свої міста, навіть переживати особо ні за що.
Мы хотим, чтобы война кончилась, люди были рівні, ну, в любви, в радости жили, спокойствие. Помоги, Господи, нашим солдатам, воинам и народу выстоять этих рашистов, чтобы был мир, спокойствие в семье и в стране. Храни вас Господь всех.
У День Соборності не оминули увагою й тих, хто поклав своє життя, захищаючи Україну від російського агресора. Можновладці разом із містянами поклали квіти до могил загиблих військових на Алеї Слави міського та Баронівського кладовищ. Світла і вічна пам'ять полеглим героям, слава й шана захисникам, що продовжують відстоювати суверенність та неподільність нашої держави. Віримо в З С У та весь сектор безпеки і оборони. Разом переможемо!